Юнак, в якому говорив біс мовою древніх шумерів. До нашого лікарняного храму святителя Михаїла одного разу прийшла побожна родина. Вони привели на першу сповідь свого родича, юнака. Чекали вони недовго, так як в першу чергу я намагаюсь приділити увагу початківцям, щоб довго не стояли. Отож я посповідав декілька сестер і взяв юнака на сповідь. Сповідатися він не вмів, заповідей Божих не знав. Я запитувався в нього, чи просить він пробачення у Бога за те і за інше. Він кивав головою, але якось примусово, не щиро. А коли я спитав, чи не спілкувався він з магами і окультистами, він зиркнув на мене різко і заговорив незнайомою мовою з неприємним тембром. Мене трохи обдало холодом від несподіванки. Я зрозумів, що зі мною говорить біс. Вустами юнака біс почав щось доказувати чи погрожувати. Потім юнак схопив мене за руку і з силою стиснув її, водночас піднявши голову і дивлячись мені в очі, зареготав. По храму покотилася луна, але служба не припинялася, хоча більшість людей повернулася в ту сторону, де я сповідав незнайомця. Великим здивуванням для мене не була його поведінка. Не часто, але й нерідко доводиться сповідати людей, у яких біснування відкривається саме на сповіді. Пригадую, як під час сповіді молода дівчина, що продала душу нечистому, за те, щоб хлопці її любили, кусала мене за руку зі словами: «Роман, не копай, не копай!» Бо я докопувався до причин і спонукав її на сердечне каяття. Так і цей одержимий юнак, вірніше його біс, дивлячись на мене з ненавистю його очима, стискав до болі мою руку. Я став вголос читати Ісусову молитву, акцентуючись на іменем Христовім. Господи, Ісусе Христе, помилуй нас! Рука, що мене стискала, ослабла. Я покрив голову юнака епітрахіллю і почав хрестити. Юнак заспокоївся. Родичі його стояли позаду, і я покликав їх, розуміючи, що юнак прийшов не з власної волі. «Що з ним?» – запитав я їх. «Якою мовою він говорить?» Одна з них, сестра хлопця, відповіла, що її брат іноді говорить мовою древніх шумерів. Це вони вияснили, коли вночі записали на телефон його бурмотіння і навіть діалог. Бо коли він спить, завжди щось незрозуміле говорить. Так ось, ходили вони з цим записом до знавця древніх мов, які вважаються мертвими, до вченого лінгвіста.
Той, прослухавши запис, сказав, що це мова древніх шумерів. Саме шумерську мову вчені вважають найдревнішою в світі. Згодом вона була замінена аккадською мовою, але як священна ритуальна мова жреців і магів вона використовувалась ще до першого століття. Так, в юнакові говорили біси мовою тих людей, які їм служили в ті часи, дохристиянські, коли влада бісів ще не була обмежена смертю і воскресінням Ісуса Христа, коли їм приносили в жертву немовлят. Шумер – це країна, в якій 6000 років тому несподівано і буквально відразу виникла цивілізація, що умовно поділяється на два періоди – допотопний і післяпотопний. Шумерці проживали на берегах Тигру і Єфрату. В Біблії саме вказуються ці дві ріки, що витікали з Едему, з райського саду. Дуже популярний у шумерів був культ богині кохання і народжуваності – Інани, Іштар, який поширився в усій Передній Азії. Свята на честь цієї богині супроводжувалися сакральною проституцією, ігрищами блазнів, самоспаленням релігійних фанатиків. Цікаво, що жреці шумерської богині Інани не мали гендерної ідентичності. Шумерці вірили, що статуї богів були фізичним втіленням самого Бога. Тому ці ідоли отримували увагу і піклування, і догляду за ними. Назначалися жреці, які їх одягали, влаштовували перед ними бенкети, танці, плотські оргії. Нерідко біси говорили в цих статуях з людьми і звіщали їм свою волю. Люди сприймали їх за богів, спілкувалися з демонами, віддаючи їм свої серця, а демони вселялись в людей, розпалюючи в них велику гординю, і обдаровували своїх обранців надприродніми силами. Але це все тільки за те, щоб після смерті цих людей заполучити їх душі. Це продовжувалось не одну тисячу літ і затягнулося аж до вавилонського періоду. Але обряди ритуальні камлання древніх жреців перекочували і в наше сьогодення. Так і цей юнак, як вияснилося, відвідував мага-екстрасенса, який знався на древніх заклинаннях шумерських жреців.
І прийшов до нього з тієї причини, що в житті в нього не складалися відносини з дівчатами, і взагалі не було, як то він сказав, вдачі. А ось коли над ним були проведені, звичайно, не за безцінок, древні ритуали на багатство, на кохання, життя його почало змінюватися, як йому почало здаватися на краще, але і темна сила почала проявлятися в ньому байдужістю і агресивністю, черствістю і егоїзмом. Ми ще довго розмовляли з ним. Він не вважав свій стан катастрофічним. Земні успіхи, скарби, розваги йшли йому назустріч. Серед знайомих почала з'являтися стильна талановита молодь, модельної зовнішності дівчата. Тільки рідних, його матір та сестру, непокоїв стан його душі, його істерики, коли йому робили слушні зауваження, і мова шумерів, якою він розмовляв не своїм голосом по ночах.